Залучу до розмови Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, тема дуже цікава і важлива, і зараз ви нам докладно поясните, що там відбувається. Отже, історія в тому, що певний час на постачаннях для збро... для потреб Міноборони, Збройних сил України не можна було мати прибутку. Потім було це питання врегульовано, відбулася зустріч із президентом, президентом України з бізнесом, було про це повідомлено прем'єр-міністра України, ну але це не стосу... і були зміни певні внесені, але це не стосувалося тих угод, які були укладені, грубо кажучи, до, до цього рішення, до цієї розмови. І тепер Державна аудиторська служба вважає, що всі оті е, моменти, які були укладені з Міноборони раніше, це є матеріальна шкода збитками, збитки, завдані державним, державному бюджету України. Поясніть, будь ласка, чому це проблема, перш за все, по-друге, як це зараз може вплинути на е, постачання всього необхідного для Міністерства оборони, ну, зокрема для Збройних сил України, і хто тут, як то кажуть, не правий в цій історії? Будь ласка.
Ну, дивіться, сам ідіотизм ситуації, що е, бізнес, навіть якщо це державне підприємство, повинно працювати без прибутку. Ну, це неможливо, це протирічить будь-якій логіці. Е, мінімальна рентабельність будь-якого виробництва для того, щоб вона, ну, взагалі бізнесу, для того, щоб вони могли розширювати, оновлювати основні фонди, масштабувати виробництво, це двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тому в дійсності була фактично затверджена така маржа, ну, враховуючи те, що це гарантований викуп у держави, те, що вже пройшло там технічне випробування і так далі, це, в принципі, нормальні, нормальні обсяги, тим більше, якщо є гарантована, гарантоване фінансування в довгостроковій перспективі. Це нормально. Далі, що відбувається? Наші чиновники завжди люблять писати документи, коли, які містять подвійне тлумачення. А потім, коли настає час, вони це подвійне тлумачення починають витлумачувати на свою користь. Це саме от стосується з тим висновком Державної аудиторської служби. Там було протиріччя між постановами Кабміну, яке так і не було вирішено, незважаючи на доручення президента, конкретно пану Шмигалю, для того, щоб вони вирішили це питання. Це повинен вирішувати міністр фінансів, якому підпорядковується Державна аудиторська служба. Там Мін'юст задіяний. Взагалі тут питання повинно було вирішено ще там півтора місяці тому. На жаль, воно зависає. Далі, що у нас відбувається? Після того, як це був зроблений висновок, а тепер ми бачимо, що виробникам надходять листи щастя. Там же стосується не тільки оборони, а взагалі сектору безпеки. Ну, наприклад, нещодавно подібний лист надійшов компанії «Пожмашина», яка виконувала контракти для Де Ес Ен Ес, які вимагають повернення цього прибутку, враховуючи, точніше посилаючись на лист Державної аудиторської служби, висновок її. Ідіотизм ситуації полягає в наступному, що Міністерство оборони України, державний орган, який, який зобов'язаний забезпечувати армію, судиться з Державною аудиторською службою стосовно цього питання. І ні, ніхто нічого не робить. Ми фактично зараз будемо спостерігати зрив державного замовлення і в, е, щодо безпеки, і, і безпекового сектору. Це, це зрив постачань армії. Багато озброєнь, які в Україні виробляються, вони повинні вироблятися, тому що західні партнери, на жаль, зброю, яка виробляє, яка спроможна бити по території Російської Федерації, нам не надасть. І це потрібно тільки масштабувати і розширювати. І, на жаль, на жаль, ми не бачимо руху в цьому, в цьому питанні досі. Більш того, зараз що буде відбуватися? А, і що ви повинні розуміти тонкощ. Коли підприємство починає працювати без прибутку, до цього підприємства приходять вже податківці, які запитують, а чого ви працюєте без прибутку, ви що тут миєте гроші, закриваєте виробництво. І ми бачимо е, подвійний результат, що ми зриваємо оборонне замовлення, точніше Кабінет міністрів фактично, і не е, стає під загрозу зупинка тих підприємств, які і забезпечують зайнятість, і сплачують податки, і забезпечують оборонне замовлення, яке нам вкрай потрібно, воно е, повинно масштабуватися в геометричній фактично прогресії.
Я вам дуже дякую. Ми будемо сподіватися, звичайно, що ну, ви принаймні і небайдужі люди будуть стежити за цією історією. Віримо в те, що все буде зроблено так, аби бізнес міг забезпечувати військо, мати на тому зрозумілий прибуток, і від цього виграють всі. Ну, але програють ті люди, які намагаються і е, знизити обороноздатність країни, і ще, можливо, заробити нечесні гроші. Дякую дуже, пане Тарасе, за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.